Всім привіт, друзі. Ну от ми виграли <clears throat> очередний storage. Получається, ми виграли два storage а. Один storage за 10 доларів, а другий storage ми виграли за 310 доларів. Давайте, друзі, вони похожі. Коротше, що то garbage ний, що то garbage ний. Мусорний, там мусорні пакети, що то, що то, ви зараз побачите. І, коротше, подивимося, де ми можемо більше заробити. Не знаю що, ну, коротше, з 10 аж добив до 310 баксів за мусорні пакети. Значить, щось там було. І це як його. От оце він за 310 доларів перший, а потім треба за 10 доларів їхати за другим, в другий кінець города і там брати. Так що давайте, друзі, подивимося, що в нас тут є. Давайте розберемо, трошки розберемо, а остальне заберемо додому і будемо вдома розкривати вже остальне і дивитися.
As soon as we get this opened up for you, I'll get my truck moved.
Окей. Sounds good. 66. 8, yep. Okay.
All right, it's all yours.
Thank you very much. Так, друзі, я сьогодні без трейлера, чисто машиною. По ідеї, тут небагато. Ну от, воно так виглядало на фотках на комп'ютері. Ну, мусор, звісно, стільки. Коротше, мужички говорять, що вона платила, ця хазяйка, більше 7 лет. 7 років платила за цей unit. Друзі, от ви як бачите, все в кульочках. Коротше, що тут за 7 років можна платити? Я не знаю. Ну, дивіться, новенька сумочка, от. Новесенька. Ще нуляча. Да, ну. Воно все новеньке. Дивіться, от ще одна нове, це новенька. Ну, я так дивився, тут в пакетах, коротше, я дивився, що тут як почти все нове буде. Тому що багато receipt ів є, дивіться, бачите, все як нове. Це похоже, як людина ворувала, крала в магазині і, коротше, і складала все в цей unit. Це, виходить, я так думаю, що це крадені вещи, все, які вона злажувала сюди, ховала, типу, в цьому unit і. Вона десь в районі 10 лет вона його тримала. Це давайте, ребята, розбираємо.
Так, я сьогодні без рукавичок. Щось рукавички я не взяв. Так, ребята, давайте я вам буду показувати, але ставити обратно, тому що в мене немає. Дивіться, ребята, ну це куплено було за 41 долар. Куплена сумочка. Вона новесенька ще, ребята. Дивіться, 40, 30 доларів ця сумочка. Вот, ребята, 30 баксів, новесенька, ще з receipt ом. Давайте все злажуємо сюди, все будемо пакувати в машину, скидати. І там будемо зразу його і цей. Ребята, я розчитую, що це все новеньке буде, почти все новеньке. Дивіться, це новеньке, ще запечатане. Для конфеток, ну це детські, для дітей, я не знаю, може 5 доларів буде стояти. Все мусорне таке. Оце мене привлікало. Титанік. Це в нас якась. Що це у нас? Титанік. Ух ти, ребята, це складати. Складати Титанік. Щось якийсь конструктор. Да, склади сам, но лишилися тільки двигуни. Більше нічого немає. Але вона щось тяжка, значить, щось є. Значить, воно все внутрі. А, да, воно є, все, воно з бумаги зложується. І краситься, і злажується з бумаги. Ну, подивимося, що воно стоїть. Дивіться, друзі, скільки мішечків мусорних, красота. Будемо все злажувати зараз у мішки. І ось, дивіться, друзі, все новеньке. Так як я розчитував, що це крадені вещи, або куплені, або крадені, новогодній такий во інтересний носочок на Christmas. Долар 99 або 199, ну, більше всього, що долар 99. Давайте ми його будемо на землю складувати, а потім я все в мішок і туди. Так, друзі, дивимося далі. Далі тут у нас новенькі файли. Та нічого такого. Коротше, що у нас тут? У нас тут теж все новеньке. Новеньке, 20 доларів, 19,50 стоїть така штука. О, що тут? О, два кошелька. Два кошельки з DDS куплені. Тоже новесенькі, друзі, дивіться. Красота. Красота. Так як я розчитав, я так і думав, що воно новеньке це все.
Тут я не знаю, коротше. Тут що-то таке. Тут ткані. Ткані, ткані, ткані. Оце таке. Це ми все теж возьмемо все додому. Дома будемо це все розсивочкуватися. Друзі, дивимося далі. Тут на що? Документація якась. У нас тут є блокнотик. Якийсь блокнот за 3 долара на кліренсі куплений. Більше нічого такого нема. О, що у нас тут? Щось є, щось новеньке. Якась ігрушечка, щось. Щось, я думаю, що воно, ну, новеньке, запечатане. Коротше, коала. І маленька, і велика. Новенькі ще запечатані. І воно куплене за 14 доларів. Коли, не знаю, ну, вона його тримала дуже довго, в пилі всього. Дуже, дуже давно сюди не заходили. Дивіться, що тут робиться. Сюди дуже давно не заходили. Так, ну тут опять що-то все зроби собі сам. Так. Тоже новеньке. Ще запечатане все. Все новесеньке. Новенькі ланчбокси дітям в школу. Зараз діти пішли в школу, оце їм якраз буде, дивіться, ще один, ще один. Ще два новесенькі, друзі. Новенькі. І вона їх купляла. Вона була шопоголіком якимось. Вона їх купляла, вона їх здавала сюди. Вон вона купила оце все за скільки? За 22 долари. Оцих о, три сумочки. 22 бакса. Новенькі з ресітами. Так. Тут у нас якісь йдуть файли. Тоже. І це все в школу. Це все в школу дітям. Діти будуть довольні, тому що зараз школа почалася, сьогодні перший день. Це все в школу. Діти будуть довольні. Ух ти, друзі, я вже щось бачу. Ова. Дивіться, що у нас тут є. Вау. Оце супергерої. 8 доларів колись куплений був. Ну, я думаю, що воно зараз стоїть набагато дороже. Супергерої оці. Не знаю, який год. Я вам скажу, яка ціна. Я думаю, що десь в районі, дивіться, 25 доларів стоїло, воно на сейлі куплено за 8 доларів. Так, 25. Ну, я думаю, що буде стоїти щось.
Ще щось є, друзі. Уа. Дивіться, тут ще одна є. Ух. Дивіться, друзі, ну тут теж прикольний є. Тоже куплено за 25 баксів. Дивіться, тут вот тільки 50 доларів, ребята. О. Коробки поломані. Ну, я думаю, що можна буде продати. Пакет такий, звісно. Якийсь з коміків якихось. Ну, початок непоганий, друзі. Непоганий. Так, що в нас тут? Тут у нас шоколад. І що у нас тут ще є? І в нас тут якась вода. Ну, це мусор зразу. О. Дивіться, друзі. Скільки у нас. Фу. Скільки в нас бумаги для принтера. Це все в нас чиста бумага, яка йде на принтер. Дивіться, пачками. Да, вона стоїть, ця бумага, десь в районі від 5 до 8 доларів. Да якщо навіть його по 2 бакса продати, якщо треба. Не собі лишу, тому що принтерська бумага дуже хороша. Це не знаю, що це таке. Ой, ще якась штучка. Так. Миска, каструля у мікровейку нова. Думаю. Да, ну вона вже таке все в пилі, що вона вже не нова, а грязна. Капець, просто капець. Дивіться, скільки цієї бумаги, а? О, скільки бумаги. Так, друзі, дивимося далі. Коротше, у нас тут игрушки новогодні. Дивіться, 8 доларів. 13 стоїло, за 8 купили. Рукавиці. Новенькі. Ще одні рукавиці новенькі. Це для жінок, а то для мужиків. І ще игрушки є. І теж це все було куплено. Ми вже не побачимо. За 50 доларів, 49,40. 49 доларів 40 центів було все куплено. Це нормально.
Ух ти, ребята, тут теж нового, тут все новеньке. Да, друзі, це класна вещь. Коротше, цей unit окупився. Я думаю, що окупиться і не раз, тому що, дивіться, ножички. Ножики, дивіться, які класні. Новесенькі ножики. Що в нас ще тут є? Це у нас книжка. $6 стоїть. <clears throat> "Зроби своїми руками" називається. Ой. Так, може, гроші якісь є, га? Друзі, може, хтось гроші оставив? Нема нічого. Диск не новий. Рентовський. Це ще новий, ще запечатаний. Музика. Новенька сумочка для комп'ютера. Ні, не для комп'ютера. О, ще тут новеньке щось є. Дивіться, друзі. Все новеньке, все новеньке. Красота. Це unit за $300. Коротше, хтось знав, що тут стоїть. І він грав, він бився за нього. Він за нього просто бився. Да. Ну, все нове. Все нове, дивіться, все нове. Хороший storage. Хороший unit. Ой. Коли я вже знайду також, щоб весь unit був в рибацькому. Щоб можна було все рибацьке сюди. Катушки дорогі. О, то би було круто. А так. Все. Все старе, но все нове, все запечатане. О. Дивіться, який класний ножик. І що він стоїть? Він вкрадений, бачите, він навіть з цією штучкою йде. Може і ні, може, куплений. Не знаю, скільки, ну, 10 баксів точно він стоїв. О, що такий. О, так, дивимося далі, друзі. Так, тут якийсь блокнотик, записник. Возьмемо цю сумочку. Так, ну, новенька сумка для комп'ютера.
О, капці нові. Друзі, капчики нові. Дивіться. Новенькі красиво сандалі. Сандалі стоять у нас $40, ребята. Ну це класні. Це 40 баксів раніше стоїли. Читайте, нове. Дивіться, друзі, коротше, теж все новеньке. Якісь пледи, чи це ткань нова, носки, рукавиці. Все новеньке. О, дивіться. Кроссовочки новенькі. Ребята, тапочки, кроссовки. І все нове. Так, футболки йдуть. Стакан. Тоже новий. Це людина заплатила за це $20 50 копійок. За це все. І це все новеньке, це все на Christmas. Футболки нові на Christmas. Ось, дивіться. Нові, ні, не нові. Вони хожені. Ну, розмір такий хороший. Можна продати. І один такий сандаль. Так, дивимося далі. Копілочка. Копілочка для грошей, ну грошей нема. Віддам доці, хай вона собі складає. Це аптечка. Якесь для стекол. Ложка. М'ячики. Якісь. Receipt на $40. Не знаю, кожна сумка щось куплене все. В кожній сумці. Ну, щось. Стільки років вона за нього платила. Щось тут є інтересне, я думаю. Або це просто шопоголік. Тоже, коротше, хороші капці. Ну, по $10, тому я їх буду на гаражку зроблю, по 10 баксів буду продавати. Ось, дивіться, новесенький, 8 розмір. Оце таке, як в мене в Лени. В Лени нога, 8 розмір. Дивіться, новесенькі, друзі. Новенькі, класні. Шузи $28 по сейлові в Маршалі куплені. І двоє тапочок. Такі тапочки женські і теж женські. Ну, тапочки вже хожені. Чуть-чуть. Це вже хорошо.
Так, ребята. Дивимося далі. Короче, тут стакани, такі мощні стакани. Типа одноразові, ну вони такі мощні, як не одноразові. Короче, якісь книжки. Математика. Школьні книжки, математика, все. Так, друзі. Новенькі стаканчики, ви побачили. Капець один. Ну, я думаю, що ще десь є. Це все ми будемо пакувати у машину і ще вдома все передивлятися. Я вам так показую приблизно, щоб ви бачили, що тут є. Тут є паяльник. Він стоїв 9 доларів, потім його купили за 3 долара. Цей паяльник. Тут теж все новеньке. Тоже доска. Ребята, людина платила стільки років за такі вещи, а? Ребят, тут теж все нове. Короче, тут що? Короче, щось є. Якісь карточки, якась ігра. Ігри. Ще якась штучка. Книжка якась. Рюкзак є. Такий рюкзак один, рюкзак ще один. Миски. Игрушки детские. Що тут, ребята? Тут щось інтересне, тут щось крепке. Так, друзі. Дивимося далі. Там конфеты. А тут якась ігра, чи що це? Да, це якась ігра. Тут нічого нема. Garbage.
Так. Тут у нас стаканчики. Шапка нова. Ні, рукавиці зимні. Нові. Куплені $40, друзі, дивіться, 40 баксів. За перчатки. І якась ігра. Якась ігра. Так, далі, що тут? Мел? Мілок. Тоже все мусор. Ух ты, тяжелое. Тоже тут у нас ткань. Влізеться все мені в донал? Я думаю, що да. О, Star Wars. Ой. Тут Star Wars, короче, як все делать. Ну, тоже все гроші стоїть. Це все стоїть денежку. Ребята. Давайте ми відкриємо цей мішок, а? Тоже якась сумочка така. Дивіться. І одежа нова. Ребята, одежа нова. Це на таксу $170. Такса return якась. Дивіться, ребята. Ой. Нова шуба. Нова шуба куплена у Мейсісі. Стоїла $130. Куплена за 20. Короче, курточка така новесенька. Угу. Ребята, тут все нові вещи. Дивіться. Це що? Тут receipt вже $30 за джинси. 64 за 59 забрала вона. Джинси новенькі. Друзі, давайте тако. Давайте оце все забираємо домой. І будемо вдома це все перевіряти. Я включу камеру. Дивіться, курточки. Дивіться, новенька курточка. Новенька куртка для дітей. Calvin Klein. Не, це хороша фірма, це дорога фірма, оце во. Нові штани ще там повно всього. Ребята. Оці вещи стоять бабки.
Ця сумочка тут в районі 150-200 баксів тільки на одежі можна заробити. Короче, тут новогоднє, Christmas, там Christmas, тут ігри, тут Christmas. Друзі, тут, короче, все Christmas. О, що це хороше має бути. Хороша ця. Ух ти, скільки мішків гарбічних. Ува, нормально. Зараз ми це все будемо пакувати у мішки. Короче. Така тележечка, в магазин ходить. Так, це теж якась ігра. За 13 доларів, новенька. Тут у нас, короче, ручки, блокнотики. О, мені якраз треба було в лодку блокнотики. Я собі возьму, буду записувати, що як ловиться і на якій глибині. Друзі, тут все новеньке, все новеньке. Дивіться. Шузики, дивіться, 21 долар. Кросовочки 8 розмір. Дивіться, красота. Нолячі. Вон ще одні тапочки такі прикольні. З пальцями даже. Ще круто. А то це все. Все чики-піки, ребята. Вон ще обувачка якась. Тоже новесенькі такі капці. Куплені за 26 доларів 95 центів. Восьмий розмір теж для Лени. Лені такі капчики якраз підходять. От жінка буде ходити. Дивіться, скільки мішків мусорних опять. Багато. Вона любила мусорні мішки. Так, що у нас тут далі? У нас тут новенький утюг. Ще й паровий. І якась наволочка для утюга. Щось, що то таке. Так, це у нас тумбочка. Фух, ребята.
Ребята, давайте тако. Ми це во веземо все додому. Скидаю це все в машину і будемо вдома перебирати і дивитися. Коротше, тут все, ребята, все нові вещи. Дивіться, тут во кроссовки новенькі, ще з етикетками. Дивіться, і тут кроссовки є. Дивіться, ребята, тут ось скільки обуві. І обувь нова. Ну, це ні, це юзана обувь. Це во теж юзана. О, обувачки теж багато. О, тут щось і новеньке є, ребята, навіть не розпаковане. Що то є? Що то я не знаю. Якісь сумки, якісь package і. В холодильник ставити сумки якісь. Так. Ребята, тут мишка такий є, дивіться. Candy Bear. Коротше, медведі якісь. А що це отаке? Що то інтересне, а? Як ви думаєте? От, ребята, щось даже новенький. Новенький стол. Да, стіл новенький. <clears throat> Так, ребята, короче тако. Грузимо все в машину. Повністю тако з ящиками со всім. І приїжджаємо домой. Я включаю камеру, короче, і починаю розбирати. Оце все. Я думаю, все будете бачити вже вдома, бо тут жарко. Зараз 100, 105 градусів по Фаренгейту. З мене пот тече прямо ручьом. Так що все, друзі, складаємо все в машину і погнали додому перебирати. Окей, погнали.